Будучи директором підприємства ПрАТ «Зернопродукт МХП», ми почали працювати з компанією «Цеппелін» у 2004 році. І я пам'ятаю той час, коли перший трактор, перший Caterpillar був завезений на тракторну бригаду село Краснопілка Гайсинського району Вінницької області. Як механізатори всі сходили, дивились на цей трактор. І після того купили другий, третій і так більше 30 тракторів. Техніка дійсно прекрасна, техніка гарна, і не тільки трактора, і ті ґрунтообробні знаряддя, які купляли, Борго, Ківоні. Це техніка, яка дала можливість дійсно виробити поля, отримати високі врожайності, гарні врожаї, які на сьогоднішній день получає це підприємство. І я вважаю, що ці роки дали можливість все-таки компанії показати себе як сильною компанією з хорошим сервісом, з хорошими підходами. Ну, для прикладу, коли ми отримали перший культиватор Борго, ми зрозуміли, що він не може виливати стільки аміачної води, скільки ми планували, 7 центнер, в той час як Канада робила 2-3. І компанія буквально за кілька місяців вирішила ці питання, поміняла насоси, спеціально було зроблено під нас, під наші вимоги. Так що я вважаю, що компанія дуже сильна, дуже перспективна і компанія, яка працює на благо України, на благо людей України.